Volkswagen Crafter, свіжо пригнаний зі Швеції, у відмінному технічному стані, 15 рік, максимальна база, резина зимня Хакапеліта, ні, Bridgestone, дивлюся звідси, побачив Bridgestone, бо завжди там Хакапеліта, а це Bridgestone. Так, 120 кВт, 160 кінських сил. Машина технічка, ремонтна машина. От. Що я хочу сказати. Повністю технічно справна машина з оригінальним пробігом 270 тисяч пробігу. На якомусь там заряді достатньому для добротної їзди. Тепер подивіться, от хочу, отако рівно вам поставлю. Подивіться, як крафтер чи навіть спринтер, який він має стояти, коли він не вхайдоханий там. А то продають, підходжу до машини там, спринтер продається. Тут кажуть, Василь, поїдь, подивися. Я йду за, напевне, 50 метрів, ще не доходжу, розвертаюся, йду до машини. Ну, стоїть машина на колінах і розказують, що там 220 пробігу. І ціна така, як на 220. Ми за ним їхали. Ну, прийшов я, ну що, подивився, дай зразу через 5 хвилин пішов. Ще на мене там обіжаються, що я не підтримую гонщика. Ну, то мені треба було б зразу сказати, який пробіг. Так я би і на те розраховував би, а то таки їду даремно там. Попросили мене люди. Добре. Так. Машина повністю технічно справна. Починаючи тако. Мотор, коробка, кондьор, демпфер, кардан подвісний. На кардану ніяких там зварювальних робіт, не зварюваних, підварених, ну, хрестовини не мінялися, подивився. Скоро з цим задній мост не гуде, як би ви не їхали. І вперед-назад полуосей клацання нема, сателітів клацання немає, хвостовик з планетаркою вже досконально. З хвостовик з планетаркою ніде нічого не виє, все в порядку. Знизу я дивився машину.
Не хочу вже заїжджати я сюди на цю яму нашу, бачите? Тільки що дивився. Там знизу подивився, щоб масла не було якого. Знизу вона, бо будуть зараз казати, що ржава машина зі Швеції. Вон, бачите, отут склад стоїть цих зі Швеції машин. Приїдете сюди, побачите, що хоч одна є ржава. І он тим більше, що он до ще рами. На рамах машини, он до рами видно, рами відкриті. От. Знизу машина. Ніде ніякої, ні рижиків, нічого немає. Оце де по порогах вони бувають, все в порядку. Так, буду показувати вам машину. Ліва сторона, бачите, рівненька, все нормально. І так як буду показувати, так і є. Бачите? Отакі на зиму вже вам резинка. Я думаю, що тако навіть на два сезони її хватить. Резинка вже вам готова, лобове ціле. Омивач фар є, бачите, оце во. Працює, фари рівні, рідні, навіть не поліровані. Права сторона теж нормально, рівна. Знизу, так як я казав, що немає цього підтікання оливи немає. Ну, покажу зараз. От бачите, є якась дефа. Хороша сигналізація, між іншим. Це їхня заводська, це багато на цих машинах ставлять цю дефу сигналізацію. Так, тепер тут. А тепер тут, так як вона технічка, арочки як новенькі, бо там стояли ящики, бачите, якщо видно, там стояли ящики. Отут стояв ящик. Отут стояв ящик. І отут, бачите, он до дирки. Теж стояли ящики. І геть місце, он до, бачите, там стояв ящик. А там збоку це вони кріпилися. Отакі, де, бачите, по 6 ніт стояв. Тут а теж щось кріпився він. Треба його би було би висверлити хоча б. І тут кріпився. Чисто ремонтна машина. Я люблю такі машини. Люблю такі машини, бо просто, ну, нічого в салоні. Обично в салоні вони тут такі вбиті, що тут місяць роботи часом треба. От рідні дверки, от і ніде немає ні м'ятин по дверках. Обично вони побиті такі ті дверки, почовпані. І ця рідна вся її обшивка, оця дерев'яна. Оця рідна, оце її мерседесовська обшивка. Геть із тими квадратними заглушками чи як, чи держателями. Світло он є.
Це вже вони, напевно, самі вставляли те світло. Ну да, бо їм треба було тут ходити, то подряпин немає, такі малесенькі є десь подряпинки по підлозі, це і рідна підлога. Перегородка як новенька, але на перегородки умудрилися то щось прикріпити. Отам, от, бачите, є три дирочки. Ну і все, цього достатньо. Дверочка закривається двома пальчиками. Клац, і все. Це замало вже. <laughs> То вже хотів. Все нормально. Так. Так. Що тут? Фаркоп задній є, камера є, працює. Ну і так само, як я вам як тут казав. Отут по цих дверочках нічого не робилося. Бачите? Обично то вони як. Що можу сказати? Що вони як? Як задніці виняті. От. Це все в порядку. Все тут теж. От вам тобі, мамо, тут вже подальше буде так. От. Бачите, над арками стояли рейки там. Ну там десь чуть-чуть тако десь щось там ложили, то я бачу, що пензликом підмазали, десь як були подряпинки, напевно, щось там. Щось там це. Ну, під ящиком щось хранилося там. Так. Все, тут все ясно, йдемо далі до машини. Я би вам тако би нагнутися. Я би показав би, може. Мене просто не хочу тут на болоті колін стояти. Зараз. Подивіться, на мосту, бачите, ні капельки масла немає, кардан в рідній фарбі. І бачите, отам порога. Бачите, ніде ніякої ржі нема. По самому цьому дніщу, бачите, ніде амортизатори, ні капельки масла немає. Все, бачите, які. А будуть казати, візьміть німецьку машину, побачите, що там буде творитися. Так, все. Ну, не в кожній німецькій машині теж. Заїжджайте туди на автохаус Отто Шмідт. І побачите, візьмете хорошу машину. Ну така, якщо така Отто Шмідт і така буде машина, то вам вона вилізе в 22. Так. Вебаста працює, круїз працює, подогрев працює, кондьор працює, до Вебаста ще є оцей пультик, але на ньому десь треба міняти лампочку, батарейку. Камера задня працює, сідушка пілот на 90 кг. Оце її рідний цей.
І все, що зараз покажу. Моторчика. Краще він не може працювати. Все. Антифрізик як новенький. Тут все в порядку, чистенько працює. На турбіні на капелюнечки масла, на балці не капелюнські масла, на рейці не капелюнські масла, але то не то, що воно десь вимите чи що. Ви побачите, що вона не мита. Оце тут не мита. Далі, так і тут. Оця байда, де сигналізація. І тут ні один ролик не гуде. І все в порядку. Ну не говорю навіть про те, що машина щось там була бита. А тепер хочу вам сказати, щоб ви розуміли ситуацію. Бо другі такі зараз з Закарпаття будуть, мені навіть там є такі, що будуть казати, що за такі гроші, які я продаю, то можна в новій морді взяти. В новій морді, щоб ви розуміли, якщо ви попадаєте, ну, по крайній мірі, отака як буде отака машина, то десь вона буде 24-25, якщо на неї хоча б 270 буде, 26, оце вам нова морда. Ну так як мені там чоловік там дзвонив, що за 17 500 тут, а в нас взяли в новій морді, то ремонт вашої нової морди, якщо все капітально зробити, коли вона вже все взяла на 1000, та не знаю, хай на 10 тисяч вже взяла 3 літри масла. Я вже не кажу, що про 1000. От. То ви повинні розраховувати, якщо буде повний капітальний ремонт, 350 тисяч гривень. Якщо ви мені не вірите, я вам дам телефон київського там одного пасажира. Він розкаже. Бо якщо ви думаєте, що ви попадаєте десь там у вас там якихось там 500-700 чи скільки там тисяч на новій морді і попадаєте на шатунно-поршневу групу, дульки з маком. Треба буде всі форсунки міняти, топливну апаратуру міняти, треба буде екологію міняти, треба буде турбіну міняти. І капіталочка, і тоді все, 350 тисяч, і ви їдете і радуєтесь життям. Ну я вам скажу, якщо ви вже попали, не вздумайте його десь ремонтувати. Я не про цю машину кажу, я про нову морду. Отут ремонт цього мотора стоїть 1500 доларів. Самий дешевий, мабуть, з бусів, де може бути ремонт. Дешеві запчасті, старий мотор, 160 коней.
І все. Все, що я вам хочу сказати. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Бо хто дивився там мої машини, то крафтера, я оті, що в мене були весною крафтера середнячки. 14-15 рік я середнячки попродавав теж з такими ж самими пробігами. Там десь якийсь і 300 був. Такі середнячки попродавав 15,5, 16. Спринтер 16. Там якийсь в мене був. На автоматі 17 500, здається, чи 18, 15 рік. Так що, хто хоче їздити на машині, тако безпроблемно, берете в мене машину. Хто хоче їздити частково безпроблемно, берете за 26 тисяч. Думаю, десь ще трохи поїздите, якщо не попадете. От. Ні, то будете любуватися. Тобто, от вам можна їздити зразу, впрягати в роботу і все, поїхали. Нічого робити не треба. Разве що по сервісу подивитися, коли помінявся ремінь ГРМ, але скоріше всього, що він помінявся на 200 тисяч. Але слідуючий, коли заміна. Бо може бути слідуючий, у мене були такі машини, де в них слідуюча 120 тисяч. Треба знати, коли слідуюча заміна. Можете подивитися, я не скриваю номер кузова. А ні, то поміняєте номер, коротше, ГРМ поміняєте, якщо захочете. І в нас тут можуть поміняти. От так. Так як я і сказав, що машина технічно справна, готова до роботи. Машина не прибита. І жду ваших дзвінків. Так як я завжди кажу, мотор, коробка, оці всі мости, оці підвіски, все в повному порядку. Резина вам вже зимня готова. Якась таки лампочка горить на панелі. Ну, як будь-то би що, світла немає. Десь якась як будь-то. Але я обдивився всюду, лампочки нормальні. Всі горить, стопи горять, габарити всі горять. А на панелі щось лампочка загорілась. А так все, нічого не горить, все в порядку. Жду ваших дзвінків.